Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні моя розповідь про півники або іриси, названі в честь богині веселки Іриди. Півники – це багаторічні трав'янисті рослини, які мають кореневище, від якого в ґрунті відростають тоненькі ниткоподібні додаткові корені. Листя просте, мечовидне, пласке, зібране у віялоподібні групи, які відростають від бруньки приросту. Квіти в ірисів мають 6 пелюсток. Іриси мають кореневище, яке в культурних сортів має знаходитись близько до поверхні. При його заглибленні іриси можуть перестати цвісти, а то й зовсім загнити може кореневище і загинути рослина. Розмножують іриси або після цвітіння, або восени, або весною. Кореневище заглиблюють у ямку неглибоко, розправляють корінці. І якщо ви хочете, щоб іриси не займали багато місця, то садити віялом треба вздовж рядка, а не впоперек рядка. Листя при літньому висадженні можна вкоротити на 1/3. Є бордюрні іриси, які мають невелику висоту від 15 до 35 см. Вони зацвітають раніше, ніж бородаті іриси високорослі. Півники бордюрні дуже швидко розростаються. Як і в усіх півників, їхнє кореневище утворює прирости річні, так звані лопатки. Для розмноження і швидкого отримання квітів потрібно використовувати ті півники, які мають по 4-5 і більше листків, оскільки якщо на лопатці є 1-2 листки, то такий півник у вас буде цвісти лише через 3-4 роки. Квіти в усіх півників дуже яскраві, від білого до темно-фіолетового кольорів, три нижні пелюстки відігнуті донизу, три доверху. Цвітіння супроводжується зміною квітів. Якщо ми беремо квіти у бордюрних ірисів поодинокі, у бородатих зібрані у суцвіття. У бордюрних також можуть бути зібрані у невеликі суцвіття.
Люблять півники дреновані ґрунти, суглиністі, супіщані, нейтральні або слаболужні, pH від 5 до 6. Не люблять застою води. На зиму обрізати півники не варто, оскільки при обрізанні може пошкоджуватися закладена на наступний рік брунька цвітіння. Взагалі, брунька цвітіння, тобто квіти цвітіння наступного року, закладаються у серпні-вересні, тому в цей час півники потрібно гарно поливати. Більшість сортів півників мають приємний аромат. Квіти після відцвітіння потрібно вирізати, якщо ви не плануєте отримувати насіння. Тому що півники розмножуються насінням, в основному його використовують у селекції при виведенні нових сортів, і розмножуються вегетативно поділом кореневища. Розглянемо сорти бородатих ірисів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.